Хто із нас останнім часом не стикався з необхідністю підписати якусь дивну довідку про захист персональних даних? Зараз їх вимагають скрізь – в лікарнях, школах, установах, на роботі. Що ж таке персональні дані? Хто і як їх має захищати? Які проблеми є із застосуванням закону про захист персональних даних? Відповіді на ці та інші питання шукали учасники конференції «Чи готова Україна захистити персональні дані своїх мешканців?». Організувала конференцію громадська організація з Кіровограду «Територія успіху». Розпочала конференцію представниця Міністерства юстиції України Оксана Золотарьова.
Україна, по суті, до дві тисячі десятого року не мала жодного правового механізму і навіть захисту таких даних, і навіть не мала уявлення про ці два слова «персональні дані», що це таке, що з ними робити. І тому дійсно, коли було прийнято цей перший закон, який був дуже рамковий, який, по суті, був компромісним варіантом від усіх політичних сил, то відразу постало питання, а як ми будемо далі жити з цим своїм новим правом на захист персональних даних. І дуже часто, дивлячись з практики тих звернень, тих зустрічей, які ми проводимо, найбільше питання полягає в саме в правосвідомості людей, тих суб'єктів персональних даних, чиї персональні дані обробляються.
Керівниця громадської організації «Територія успіху» Інга Дудник пояснила, чому вона з колегами переймається темою захисту персональних даних.
Закон про захист персональних даних, він дотичний до закону про доступ до публічної інформації, а проблема доступу до публічної інформації – це є профільною проблемою нашої організації. Інформація про державу має бути в апріорі відкритою, про діяльність органів влади повинні відкрити, і органи влади повинні довести, чому ця сама інформація повинна закриватися і повинна закриватися певна інформація, то в захисті персональних даних інформація про приватне життя особи в апріорі повинно бути все закрите. І тільки в виключних випадках ця інформація повинна оприлюднюватись. І за бажанням самої особи вона може бути оприлюднена. Якщо людина хоче бути публічною, то тоді вона має оприлюднити.
Представник Уповноваженого з прав людини Верховної Ради України Олександр Павліченко розповів учасникам конференції про велику кількість скарг на закритість органів місцевого самоврядування.
Досить поширеною практикою відмов, особливо з боку органів місцевого самоврядування у їхніх відповідях на запити про інформацію, наприклад, щодо виділення якихось чи то фінансів, чи то, як правило, земельних ділянок досить часто, чи то підписання угод, контрактів, надається відмова з посиланням на те, що в документах, які вимагають Особи, що звертаються за публічною інформацією, міститься персональні дані. І, відповідно, уникаючи порушення закону про захист персональних даних, дається відмова у наданні публічної інформації, яка насправді має бути публічною. Ми звертаємося по неоднократно до органів, відповідно, які від-, надають таку відмову, мотивуючи свої запити відповідно від роз'яснення законодавства до, ну, в окремих випадках апеляцій до органів прокуратури, зокрема Міністерства внутрішніх справ, вказуючи їм, як вони мають діяти в даній конкретній ситуації, вимагаючи, щоб вони виправили відповідне порушення.
Офіс уповноваженого в таких випадках намагається роз'яснювати та знаходити аргументи для надання запитуваної інформації. Проте зараз у них немає достатніх важелів впливу для виправлення ситуації. Але з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року у них буде більше повноважень, і вони вже планують новий формат роботи. На завершення Олександр Гавриленко, голова Кіровоградської обласної громадської організації «Правозахист», порадив представникам невеликих установ та організацій зберігати бази персональних даних на електронних носіях, чим мінімізувати ризик їх втрати.
Громадські організації не можуть мати доступ до професійного правного забезпечення, не можуть забезпечити такий рівень захисту, скажімо, як ті ж державні структури. Але для того, щоб унеможливити витік інформації, то принаймні робити це на окремій флешці, яка буде захищена і паролем, і технічно від перезапису, від зняття інформації без згоди власника цієї флешки. Принаймні таким чином хоча б якось себе забезпечити від того, щоб ваші дані пішли, скажімо так, і призначалися не за прямим використанням.
Тож громадські організації з Вінниччини, Громадська студія та Філософія серця, які приймали участь у конференції, зрозуміли, що необхідно вести потужну роз'яснювальну роботу як серед тих, хто забезпечує захист персональних даних, так і серед громадян, які часто не розуміють, що відповідно до закону держава гарантує захист таких даних. Анатолій Тобілко, Громадська студія, Вінниччина.